Мій аромат дня – це Amouage Gold. Він пахне багатством, розкішшю, статусом. Це аромат, який ніби обрамлює золотим сяйвом. Тут звучить білий жасмин, троянда, ладан, амбра. Все вплетено в шлейф з цивету та сандалу. Його аромат важкий, шляхетний, ідеально підкреслює, що ти господиня становища, коли все навколо ніби твоє. Успіх, увага людей – це запах дорогої жінки, яка нічого не доводить, її присутність говорить сама за себе. Це не просто парфуми, це енергія достатку, сили і вічної жіночної впевненості. Цей аромат, він ніби золота броня, тримає навіть коли ти втомилася. Він пахне грошима, чистотою, ладаном. Його носять не всі, а лише ті, хто знають собі ціну. Він такий альдегідний, солодкий, гарно тримається. Ну, це прекрасний аромат. Його дарували в Омані, створили для того, це, здається, перший аромат, і дарували дорогим гостям. Він був для цього створений. Це абсолютна класика. Мій чоловік навіть сказав, що цей аромат пахне жінкою, яка керує світом. І я не сперечалася. Бажаю всім відчувати себе так, ніби ви на вершині світу. Пам'ятайте, стан королеви не зовні, він всередині. Давайте будемо королевами в думках, в кроках і в тому, як ми пахнемо і живемо.